десять фільмів від Марвел, які мені більше подобаються. Вартові галактики, перша частина, якщо я не помиляюся, можна десь тако, я не знаю, на п'яте. На п'яте і їдемо далі. Фантастична четвірка. Ну, в дитинстві, да, любив дивитися, класно було, тому що інших варіантів особо цікавих не було. Але зараз, порівняно з тим, які є фільми, це, ну, для свого часу, да, але зараз ні, тому на сьоме. Панішер. Фільми бачив абсолютно всі і бачив серіал, фільми. Один є хороший, а решта гівно, а от серіал взагалі топовий. Ну, блін, я не знаю, давай на восьме. Не сам... Ох, ти ж... Ти ж бляха, ти ж... Ти ж бляха. <laughs> Давай на три, давай на три. Месники перша. Саме цю частину я не люблю взагалі, але на шосте і якби достатньо. Ой, ти ж, фу, десяте. Ікс-мени перший клас, ну, теж таке собі. Водій нормальне, водій не дуже. Але на четверте я точно не можу, а перекрути збережу. Тому якби... Ти ж мій хороший. Ну, блін, хоча ні, чекай. Перше чи друге? Якщо поставлю на друге, не факт, що на перше випаде те, що я хочу. <laughs> Давай на перше, а там побачимо. Ну, блін. Ну, ти хорош теж для свого часу, але не можу я на четверте перекручу. Стренджа можу. Стрендж мені подобається. Точно ні. Тоже ні. Не бачив даже, але вже не можу. Ладно.